Фундук трапезунд. Горіх фундука трапезунд. Вон такі великани, красавці, які я зібрав. Зараз хочу зважити їх. І <clears throat> з 10 кущів я зібрав. Не, ну, не, кущі не повні такі, но. В общем так, з 10 кущів я зібрав. Зараз розкажу про кущі. Так. Зараз. 10 кілограм. Одне відро. Це 20-літрові відра. Опа. 10 з половиною. Друге відро. Зараз я все покажу. І третє відро. 10 300. Так. І зібрав. Зібрав. А ну зараз тут зважимо, потім. Так. І тут 5200. Отакі великани зібрав. Ну. Відібрав великі. Так, поверхностно. Вони всі тут вон великани які. Зараз я їх так. Все, зважив, зважив, да. О, зараз я їх. Як би це не. О, він аж сипеться. У нього звук трапезунда. Так, зараз я одною рукою собі. О, рибацька корзина. Повна, ну можна. Так, ага. І зараз. Зараз паузу, як це пауза? Пауза. І от стільки кілограм. А ні, це не цей ящик, це Сочі 2. От стільки вийшло в мене з 10 повна ця така. О, трапезунд. Великани. Це був в мене в тому році такий, тільки раз. І Він стояв, сох, а тепер я його повичищав з плюсок і думаю, зважу, і в мене не було такого урожаю. О, а це ядро таке. Ще м'ягеньке, ще не повністю висохло, ну. Такі великани. Значить, це був в тому році сигнальний урожай. А в цьому році він дав трошки вже горіха, ну, якби так, масово дав. О. Хороший. Не то, що він є не весь такий крупний. Є мельчий, є ще мельчий, є крупний, є супер крупний. А в цьому році він мені дав після сигналки, вальнув так, щоб вже я побачив горіха. Дали саме більше ті, що були привиті. На других сортах я привив фундук. Так що хто в кого ще не родить, чи проблеми з фундуком, якось росте, не росте, прививайте, пользуйтесь цією методикою. Я попробував раніше, случайно просто попробував і вийшло, і прививайте именно трапезунд на високорослі сорти фундука, які там може вам не подобаються, щоб на другий фундук, на фундук. І це 3 роки. Третій рік в цьому році він дав отакий урожай після прививки на цих на фундуках, яких перепривив я його. Отакі красавці. А ось взагалі є такі гіганти, що просто гіганти з гігантів. Ну, там хто захоче, попала сюди ще хуська бомба один. Це я відібрав так поверхностно відібрав. Зараз переберу це все, освободив від плюски і от скільки там вийшло, можете посчитати, скільки вийшло з привитого. Трапезунд красавчик. Красавчик, мови нема. І такий товарний вид у нього, що бомба. Бомба, а не горіх. Ось таке от золото. Ось все. Тема. Так що трапезунд ось тільки вийшов. Перепрививайте. В кого не росте, перепрививайте, не пожалієте. Отаким методом можна вирости трапезунд везде. Всім пока.